Саме на цьому місці днями сталася страшна автопригода. Унаслідок неї тяжко травмувався керманич мотоцикла. Медики намагалися врятувати життя водія двоколісного, утім їм це не вдалося. Автопригода трапилася на вулиці Льонокомбінатівській. Відомо, що водій мотоцикла Кавасакі не надав перевагу в русі автомобілю Ауді, який повертав ліворуч. Унаслідок зіткнення двоколісний загорівся. Утім, правоохоронці швидко приїхали на місце події та разом з небайдужим громадянином загасили вогонь.
Слідчий попередньо встановив, що водій мотоцикла, двадцятип'ятирічний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості руху та у забороненому місці здійснював маневр обгону автомобіля «Ауді». В цей час позашляховик повертав ліворуч на територію А З С. Відтак відбулося зіткнення транспортних засобів.
Водій Кавасакі отримав тяжкі травми. За його життя боролися медики, проте врятувати керманича не вдалося.
Попри вжиті реанімаційні заходи, близько вісімнадцятої години він помер. Триває досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Правоохоронці зі свого боку вкотре наголошують: від Д Т П не застрахований ніхто, тому будьте обережні за кермом та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.